Всім привіт! Хотілося б записати ось таке відео на рахунок того, який розхід палива у Volkswagen Golf шостого покоління 1.6 дизель. Передній привід. Значить, бак зараз пустий. Ось загорілася лампочка. Стосовно цього, тут в меню ми можемо подивитися, значить, я обнулив, коли заправляв автомобіль, я обнулив не на АЗС, а коли вже приїхав додому, тобто до цих 731 кілометра ще потрібно додати орієнтовно 8-9 кілометрів. Тобто на баку цьому я проїхав 740 орієнтовно кілометрів. Середня швидкість, як ви бачите, 23 кілометри. Це по місту Львів. І з цих 730 кілометрів десь орієнтовно 250 були трасові, а решта місто. Бортовий комп'ютер показує розхід 8 літрів на сотню. Хочу сказати, що стоїть зимова гума Goodyear Ultra Grip Ice 2 і використовується постійно клімат-контроль за цей зимовий період. Зараз іду заправляти повний бак палива і побачимо, скільки палива влізе в бак, і порахуємо на цей пробіг орієнтовний, точніший, можливо, розхід, ніж на бортовому комп'ютері, чи вони зійдуться, чи вони не зійдуться. Тому зараз все побачимо. Заправив я автомобіль, повний бак. Ось чек з заправки. Значить, заправив 50 літрів і 350 мл палива звичайного дизелю. І, значить, на цьому ми проїхали орієнтовно 740 кілометрів. Порахувавши, склавши пропорцію, порахувавши витрату палива, в мене вийшло 6,8 літрів на сотню.
Тобто з такою от середньою швидкістю 23 км. Тобто з цих 740 кілометрів 30% було по трасі і 70% по місту. І до чого я хотів зняти це відео. Останні декілька місяців заправляюсь на АЗС Socar. І що в мене виходить, яка статистика? До цього, напевно, 2 роки я заправлявся на автозаправочних станціях Окко чи Wog. Ось. Там паливо, звичайний дизель, орієнтовно на 2 гривні дешевший, ніж на Socar. Але заправляючи останні декілька місяців на Socar, власне, дистанція, яку вдається проїхати на повному баці, приблизно в однаковому режимі, тобто весь час я так приблизно їжджу, 30% траса, 70% місто, одні і ті самі маршрути. І в мене виходить, що кілометраж, який я можу проїхати на цьому повному баці, який я заправив на АЗС Socar, він є більший орієнтовно до 100 кілометрів, ніж на Окко і Wog. Тобто, якщо тут я проїжджаю на 50 літрах орієнтовно 740-750 кілометрів, і ще в баці залишається паливо, тобто там на 40-50 кілометрів, то на Окко Wog в мене виходило орієнтовно на 70-100 кілометрів менша дистанція. Ось. Тому виходить трошки економніше заправляти саме на Socar. Хоча, звичайно, якість палива і на Wog, і на Окко у Львові досить хороша. Тому робіть висновки і заправляйте свій автомобіль якісним паливом. І це буде і економніше, і буде корисніше для вашого автомобіля і паливної системи. Слава Україні! І в продовження до цього відео хотілося би додати цей додаток, тобто проїхав ще один паливний бак повний, вийшло 751 кілометр. І ще показує бортовий комп'ютер, що залишилось на 35 км, ну але лампочка вже блимає, що потрібно заправити автомобіль.
І бачимо середня швидкість 24 км на годину. Нагадую, що з цих 750 км так само я проїхав 250 в трасовому режимі і 500 по місту Львів. Ось, було заправлено паливо на заправці Socar, нано дизельне паливо. Ось. Тому зараз ще раз я заправляю повний бак, але вже заправлю їхнє краще паливо, дизель Nano Extra. Воно є на 1 гривню дорожче. І подивимося, скільки на цьому паливі проїде Volkswagen Golf 1.6 дизель в такому самому режимі. Але це вже буде в наступному відео. Значить, був заправлений повний бак дизель Nano Extra. І ці 750 км після того, як я їх проїхав, в бак влізло 51 літр палива. Ось, і подивимось, скільки на цьому баку ми проїдемо на дизель Nano Extra. Порахувавши розхід, вийшло 6,8 літра за минулий проїзд на минулій заправці. Тому в наступному відео покажу, скільки на кращому паливі на автозаправній станції Socar проїде шостий Гольф 1.6 дизель. Всім до зустрічі!